Samsung S22, потужний смартфон, ціна 12 500 гривень, досить збережений по стану, хороший варіант. Type-C роз'єм на зарядку. Зі всіх сторін в гарному стані. Є ось така потертість тут на углу, але не суттєва. По екрану є легкі-легкі царапинки, не суттєві теж, ну, дійсно легесенькі. Телефон літає досить, досить швидко, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, бачу на відео полоси, але це на самому відео, на телефоні ніяких полос немає. Samsung Galaxy S22 на 14-му Android працює досить класно. 8 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Ось така передня камера та задня тут, звичайно, крута камера. В комплекті йде до нього зарядний пристрій, шнурок USB Type-C та блочок. Для замовлення пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті 300 гривень за цей телефон.